Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню повторного проходження військово-лікарської комісії для обмежено придатних. Дуже велика кількість повідомлень в мережі з'являється. Ну, я розумію, що писати нема про що, але вирішили підняти це питання. І так, 4 лютого 2025 року закінчується той строк, який був в травні місяці відведений 9 місяців, для того, аби всі обмежено придатні повторно пройшли ВЛК. Що робити? Більшість питань, які задають, це чи повинні особи самостійно прийти, чи їх повинні викликати. При цьому я з самого початку ще звертав увагу, що це стосується не тільки військовозобов'язаних, це стосується і військових. Тобто військові, які були мобілізовані, які мають обмежену придатність, фактично зобов'язані, ну, зараз ми розберемось, їх зобов'язані направити на ВЛК для того, щоб встановити ступінь цієї придатності до військової служби. На що варто звернути увагу? Варто звернути увагу в першу чергу не на всілякі інфографіки чи якісь роз'яснення, а просто на сам закон. Посилання на цей закон і на його прикінцеве положення, на підставі яких оцих 9 місяців відраховується, я дам у себе в телеграм-каналі. Знайти ви зможете його посилання в Ютубі під відео, а в Тіктоці в шапці каналу. Підписуйтесь, не забувайте і поширюйте це відео також. Буду вам дуже вдячний. Ставте вподобайки і коментуйте. І так, давайте я прочитаю, як звучить це пункт 2 прикінцевих і перехідних положень, які були підписані президентом. Написано там: установити, що громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, протягом 9 місяців з дня набрання чинності цим законом, звертаю увагу, підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби. Тобто це обов'язок ТЦК і військових частин і командирів направляти осіб для проходження ВЛК. Особа сама не повинна нікуди звертатись, тому що закон звучить таким чином: підлягають повторному медичному огляду, не зобов'язані пройти повторний медичний огляд, не зобов'язані звернутися для проходження повторного огляду, а підлягають повторному медичному огляду. Тому у разі, якщо вам розповідають про якісь штрафи, що ви щось не виконали, все це не має жодного сенсу. Як я вже неодноразово говорив, що взагалі штрафи на сьогоднішній день, тільки окрім втрати військово-облікового документу, можуть бути стягнуті, всі інші штрафи, вони незаконні. Тут навіть підстав і подій нема стосовно виписки вам штрафу чи притягнення до будь-якої відповідальності у разі, якщо ви до 4 лютого не пройдете в ВЛК самостійно і не з'явитесь, чи не напишете заяву, чи запропонуєте, чи будете просити, щоб вас направили на ВЛК. Це повинні робити ТЦК Це повинні робити військові частини і самостійно направляти осіб військовозобов'язаних і військових, які є обмежено придатними до цього часу, для повторного медичного огляду, для встановлення визначення придатності до військової служби. Тому на цьому треба ставити крапку і припинити будь-які маніпулювання. Самостійно ви нікуди не повинні ходити. Вас повинні викликати і направити на ВЛК. Поки на цьому все. Підписуйтесь, посилання всі я дам у себе в телеграм-каналі, поширюйте, ставте вподобайки, коментуйте. Ну і не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас не буде. Без вашої допомоги це практично на сьогоднішній день неможливо, і ми це все бачимо. На партнерів нема на що розраховувати. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!